4 червня до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про надзвичайну ситуацію, що трапилась на об'їзній автодорозі Тернополя. В вантажному автомобілі, який віз шлакові маси після очищення стічних колекторів, відкрилась частина кузова, внаслідок чого було забруднено близько 100 метрів квадратних проїжджої частини. Це спричинило утруднення руху автомобілів та створило небезпечну ситуацію на дорозі. Ліквідувати наслідки надзвичайної події виїхали рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. За допомогою спеціального обладнання шлакові маси з дорожнього покриття змили і як наслідок відновили безперебійний рух автотранспорту та не допустили виникнення дорожньо-транспортних пригод. Цьогорічна весна та початок літа потішили нас не лише аномальним теплом, але й періодом затяжних дощів та гроз. Іноді це природнє явище стає небезпечним. Загрозу несуть електричні розряди, які виникають під час грози. Блискавка може стати причиною лісових пожеж, загорання будинків, також може влучити і в людину. Щоб знизити ризик, під час грози не можна перебувати на відкритій території, ховатись під високі дерева, користуватись мобільним телефоном. Зауважте, що найчастіше блискавка потрапляє в тополю, сосну, ялину та дуба. Найрідше розряд блискавки вражає вербу та клена. Притягувати розряд можуть і металеві предмети, тож не варто перебувати поряд із ними. Також не варто купатись під час грози. Якщо ви не розгубитесь і згадаєте ці правила, то вас обмине небезпека, яку таїть у собі блискавка. Щоб захистити своє майно від попадання блискавки, необхідно облаштувати будівлі спеціальним блискавкозахистом. Перейнявши на себе удар блискавки, система, що складається з надійно сполучених між собою провідників, визначить для струму найбільш прямий та найлегший шлях до землі. При цьому не буде іскор і, як наслідок, загрози загорання. Необхідність облаштування блискавкозахистом визначається на стадії проєктування об'єкту. Обов'язково обладнуються будівлі, висота яких на 25 метрів і більше перевищує середню висоту навколишніх будівель у радіусі 400 метрів, а також окремі будівлі з висотою більше 30 метрів.
Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.